Мої пацієнтки часто стикаються з дилемою, як схуднути тільки в певних місцях. Або я схудла, але куди ділись мої сідниці та груди, моє обличчя виглядає старіше. Мене звати Андрій Миронов, я пластичний хірург клініки ANACOSMA та маю досвід в проведенні ліпосакції та ліпофілінгу вже більше десяти років. Сьогодні я розкажу вам, як повернути втрачені об'єми туди, де вони потрібні. Коли мова заходить про втрату ваги, на жаль, обличчя, груди та сідниці часто першими втрачають об'єм. Почнемо з ліпосакції. Ліпосакція – це метод видалення зайвого жиру з тіла через невеликі проколи. Це ідеальний вибір для тих, хто хоче схуднути в конкретних місцях без втрати природних форм грудей та сідниць. Наприклад, забрати жир з живота або зони галіфе, підкреслюючи жіночі вигини фігури. Ліпофілінг – це унікальний метод, при якому власний жир пацієнта використовується для відновлення об'ємів в інших ділянках. Натуральність результатів – ось що робить цей метод таким вражаючим. Тобто, за допомогою ліпосакції ми забираємо жир там, де він нам не потрібен, а за допомогою ліпофілінгу відновлюємо об'єми сідниць або грудей. До речі, за одну процедуру ми можемо збільшити груди приблизно на один розмір. Стосовно сідниць, я не рекомендую використання сідничних імплантів, тому що ця область дуже рухлива, постійно піддається тиску, зовнішньому впливу. Після ліпофілінгу ви повинні уникати сидіння або лежання на спині протягом кількох тижнів. Згодом жир приживається і не буде доставляти вам ніякого дискомфорту. Те саме з обличчям. Підшкірна жирова клітковина втрачається не тільки коли ми худнемо, а й коли ми старіємо. Тканини обвисають, обличчя виглядає втомленим. Жир допоможе нам відновити втрачені об'єми і зробити обличчя молодшим. Важливо, що для ліпофілінгу обличчя потрібно дуже небагато жиру. Зі свого досвіду скажу, що я знайду його навіть у худенької пацієнтки. Було цікаво? Ставте лайк і пишіть в коментарях, в яких місцях ви худнете в першу чергу. А ще підписуйтесь на канал клініки ANACOSMA, тут багато цікавих відео про красу. До зустрічі!